Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 11 липня, 25 рік. І сьогодні зробимо огляд такий буде, по всіх полях проїдуся. В одному огляді зроблю повністю весь стан, що у нас зараз відбувається. Нічого гарного не відбувається. Бачимо, кукурудза Любава. Ну, я вам скажу, це вона ще витримала дуже гарно, дуже красиво, тому що в основному всі кукурузи вже засохли, а Любава ще тримається. Навіть бачимо, вона намагалася кидати качанчики, де-не-де є качани і доволі такі по два штуки, бачимо, ось в'язала. Чистенька, красива кукуруза, всього-навсього, хто б там що не писав, а їй не вистачило вологи. Будемо сіяти на наступний рік, тому що бачу, що дуже гарна кукуруза. А цю, ну, поки будемо чекати дощу, а як висохне на корню, то потім будемо дивитися, що з нею зробимо. Обов'язково покажемо. Зараз поїдемо на просо, яке здихає, на соняшники і далі. Ось кукуруза та, що я вам казав, що засихає, бачимо, вона повністю вже засохла. Це я не пам'ятаю, який це теж український сорт тут посіяний, але все, їй. А ось тут наше просо на городах. Ну, покажемо на городах, будемо ми обов'язково, вон тут хлопцям вже дали, вони вирубують на корм. А це наше просо. Просо на городах, дуже красиве було просо, красивий посів. Бачимо, листочки вже підсихають. Ну, просто така зараза, що воно тільки вологу отримає, воно піде рости. Бачимо, вроді і зараза, як сказати, але. Я дивуюсь, як воно ще зовсім тримається, воно таке невелике, але воно тут у нас встигло вкорінитися. Бачимо, ось є коріння такі вже ось. І воно хоч ними щось там десь, я не знаю, що воно може там шукати, якщо там зовсім немає нічого. Бачимо, навіть ситуація, де рідше б воно було, воно б сильно не виправило, тому що ось краєвий ефект, і його немає краєвого ефекту, тільки де-не-де он якісь там вискочили. Тобто, ну, посуха є посуха. Їдемо далі. Ну, я передбачав таку ситуацію для себе, що краще б я не їхав. Краще б я не їхав, не дивився, було б спокійніше жити і спати. А так, ось. Все, йому майже хана. Цьому соняшнику, це соняшник Гармоніка. Де робили ми тут фунгіцидами, де не робили, де боролися, де не боролися. Вон, бачимо, навіть вирвав його, він Просто коріння вже не достає до вологи, його там немає ніяк, геть немає. І він здихає. Гарний соняшник, ось такий гарний соняшник. Гарний стан, мали бути гарні завдатки на врожай. Але соняшник Армоніка, він тримається до останнього. А що ж тут триматися? Що тут триматися? Тут немає чому триматися. От. Беремо, вириваємо, все. Тут немає. Немає чому триматися. Зараз почнуть кореневої, немає кореневої, це у вас обробіток. Таких дуже багато бажаючих всяку фігню написати. Немає кореневої, тому що не було вологи. Соняшник розвиває, як і будь-яка деревина, будь-що, тягнеться до вологи. А якщо її не було, і вона у нас була тільки на поверхні, то він і розвинув ось таку кореневу систему. Ось таку. Поверхневу, так сказати. Тому що в глибину вологи не було. Ну, бляха, це срака. Це срака жопа в цьому році. Я не знаю, як виживемо. Їдемо далі. А ось приклад того, хто спостерігає за мною, пам'ятає, що я края від посадок восени приорював, рвав коріння, так сказати, глибоку оранку робив. От дивіться, оце оранка. Ось це оранка на півдні України. Бачимо, які тріщини. Страшні тріщини. Зараз ми тільки перейдемо, орали ми десь метрів 15-20 від краю. І все. І тут уже таких тріщин немає. Бачите, йдемо, немає. А тільки повертаємось на оранку. Ось зараз, от бачите, тут немає таких тріщин. Нема, нема, нема. А тут ось відразу все повздовж, все в тріщині. Так що тримаємось. Їдемо зараз на ароматик. Ще там розстроїмося. Все ж таки повернувся, згадав, показував кореневу на класиці, те, що як вона. І ось вам оранка, свіженька, глибочайша оранка ось тут була. Бачимо, ось тріщини, тобто тут оранка була. І ось точно такий самий корінь. Тому що я знаю, що зараз нападуть і скажуть, що Це ж вам вилазить ота класика, оце що ж ви там, ось якби заорав, то він би тягнувся, ось, він витягується, ось. Ось так корінь, це на оранці. Я ж кажу, що він не кидав, тому що немає вологи. Кидає корінь, якщо є волога, а виривається ось, він уже не живий. Як ото озвучка є, він уже варений. Він уже варений. Він витягується навіть без зусилля. Береш за верхівку і все. Тримаємось. Приїхали ми на свій ароматик. Ну, що я вам скажу? Загальне, кажеться, начебто краще. Тримає він краще. Жару не так він висох там. Це загальне. А так, ви бачите, що згоріло. Згоріло. Головка десь він намагається розквітнути, але зверху, ось де сонце попадало, спеклося. Звісно, зараз би нам трошки вологи, але що я скажу? Ароматик, ну, ароматик виглядає, якби його посіяти було раніше, хто ж знав, що в цьому році як воно буде. Ароматик виглядає краще. От зараз би йому, можливо, дощику і щось би можна було б зібрати, якби зараз пішов на нього дощ. Мені подобається, <laughs> як подобається, мені не подобається ця ситуація. Ну, те, що ми на армоніки бачили, ну там заїжджати можна дисками вже працювати. Там вже нема чого чекати. Ароматик впродовж тижня дощ піде і буде добре. Але у нас тут посіяно по просі. Я завжди казав, що по просі соняшник виглядає завжди набагато краще. Ну, звісно, зараз це ми перейшли вже на цейлон. Тут у нас цейлон посіяний. Хто знає, спостерігає. Мені теж його поки що стане. Я ж кажу, те, що де у нас трошки в господарстві посіяні ранні посіви, то там набагато краще. Хоча в минулому році ранні посіви виглядали гірше, а в цьому році потрібно було, ну, бляха-муха. От по просі, да. Попередник просо. Дивіться, як він тримається. Трошки настрій піднявся, чесно. Блін, я там розстроївся, думав, срака морока. А зараз ми перейдемо на ЛГ. Все, я його забуваю номер цього ЛГ. Ось це ми вже ось перейшли. Ну, ЛГ трошки гірше. Вон там цейлон. Ось тут ЛГ трошки нижче. Трошки в нього вражень більше.
Але він теж тримається. Я думаю, тут зіграло роль те, що попередник. Ну, сонце, звісно, вижарює, піджарює. Але бляха-муха, все ще не так погано. Головне, щоб дощ пішов. Ну, поїдемо зараз на наше просо, там знову розстроїмося. Бачимо те, що я казав, знову ж таки. Наш мінімальний обробіток. Чому немає тріщин великих? Тріщини будуть тільки там, де зараз ось слід трактора, колія трактора. Ось. Ось. То такі тріщинки. Далі у нас тріщин немає. Ось будемо йти по рядку. І ви дивіться, де ви побачите тріщини. А посуха страшенна. От зараз ми тут вирвемо, соняшник вирвемо. Вирвемо, вирвемо, бляха, тут і жалко, там не жалко було рвати. А тут ось, дивимось на кореневу. Та сама ситуація. От там сказав, о, мінімальний обробіток, вперлося, блін, там. Так я, була б волога, я згоден. Воно б волога була, то воно б пішло б. Правда, бачите. Ой, воно пішло б далі. А так земля просто була тверда, хай буде по-вашому, хай буде те, що там. Але воно вперлося навіть не, я вам скажу, не те, що там дискове, де культивація. Весняна культивація робилася б глибше, трошки воно б глибше. Ну, це такий корінь ми вирвали. Зараз вирвемо інший. Ось, о, бачите, ось тут красивий. От можна казати, що наша мінімальна технологія працює. Дивіться, який рівненький, гостренький. А чому не довгий? Тому що, знову ж, вологи нема, не було сенсу. Ось він всю кореневу. Але тут мені ситуація подобається. Їдемо на просо. І, до речі, знову таки покажу на гармоніки ситуацію вам, хто пам'ятає, з оранкою. От оранку потрібно. Дивіться, хто пам'ятає, я тут орав, тому що тут дуби і ось з оранкою. Тут соняшник. І ось те, що я заходив. Я помітив, що де кінчається оранка, воно, не знаю, вам буде помітно, не буде. Ось, наскільки ми робили оранку, наскільки він нижчий, і він вже головки засохли. Там закінчується оранка, і все, пішов нормальний соняшник. А тут він по коліна. Тут вона швидше висохла. Давайте мені розкажіть, блін, що це. Вон, бачите, яка красива ситуація на оранці.
Чому? Не тому, що там оран, земля сідає, землю ми порушуємо, і вона потім по новій все всідається. І ну, з'являються тріщини. Ви це, хто розуміється, хто розуміє хоч примірно, що таке земля, хоч в горщику, хоч на полі, то той зрозуміє, про що я говорю. Так що прямо далі. Ну і ще одну ситуацію вам покажу. Знаєте, є люди на каналах роблять окрему такі окремий як підрозділ для своїх підписників, де за ось такі всі, блін, беруть оплату, блін, там треба в місяць заплатити. А ви підписуєтесь на канал, і це буде для тих, хто детально все переглядає. Тому що є такі, що початок, кінець подивилися, все. А от такі нюанси, тому що я показую нюанси вирощування і впливу. Хай там ми не такі врожаї, ну, знаєте, з нашими технологіями, як ми працюємо, нам би дощі, ми б супер врожаї. Хто пам'ятає, коли я заїжджав сюди оприскувати, і оприскувач, ну, це було дві пари листків. Ми містардом працювали. Ну, коротше, гербіцид почав діяти, виливатись, вірніше, лише метрів 50 від краю, а то все водичкою полило. І тут ось так заросло бур'янцями. Начебто невеликі бур'янці. Але це те, що на початкових етапах. Саме головне показує, що головне зберегти чистоту посівів на початкових етапах, коли він маленький, коли він дитина і він відчуває будь-який вплив. І начебто бур'ян ось. Що ж тут такого там того бур'яна? Він, бідний, аж сам посох. Але подивіться на розвиток соняшника. Ось де гербіциду не було. А далі гербіцид діяв. Ну, стан ось. Тут вже зовсім інший соняшник. Воно видно, різницю дуже сильно видно. Їдемо, бо ніяк не доїдемо. Ви знаєте, я їду і здалеку вже так дивуюся цьому просові. Вон зелене стоїть. Ну, як воно може бути виглядати поле зеленим? Звісно, там страшно, коли ближче під'їжджаєш, то дуже страшно. Ситуація <laughs> дуже страшна. Але воно ще й зеленіє. Зараз глянемо ближче. Ось став відразу в балочці. Воно тут десь вологи трошки щось більше було. Ну, бачимо, що тут цьому просу вже не поможе нічого. І сенсу тут навіть на сіно немає. Чому? Тому що я казав, ось бачимо, воно не встигло, потрібно було раніше сіяти. Не знаю, на наступний рік, якщо будемо сіяти, то посіємо в кінці зими.
Трошки раніше, тому що просо, я казав, те, що в кукурузі лишилося, воно прямо дало гарний, вже там налилося і гарний врожай. А тут просто воно не встигло в вторинну кореневу. Ну, тут жопа, ну немає тут що робити, але ми його поки трогати не будемо. Рука не піднімається, коли висохне повністю тоді. Але ось, бачимо, що могло б бути. От що могло б бути. Могло б бути шикарне просо. Для півдня України без опадів. Якби хоча б воно кинуло корінчики. Ось тут, бачимо, тут більше вологи вистачило в балочці. Воно кинуло корінчики і воно стоїть. А ось те, що не встигло кинути корінчики, ось, бачимо, воно засохло. Тому що воно трималося на ось цій тонесенькій, тонесенькій волосинці. Геть в нього корінь немає повністю. Ось. Беремо, вириваємо. Ось, вони тільки пішла волога якась була, вони почали утворюватись. І. <laughs> Ось переїхали ми трошки, я ж кажу. Бачите, де трошки, чуть-чуть більше вологи, ось тут балосі наоборот, там волого, воно не встигло вкорінитися. Ну тут це по слідам бачимо, які тріщини. Тут у нас це поле в обробітку 5 років. Вилягло, воно вилягло, висохло. Ось. Кореневої зовсім нема. Просто дуже гарна рослина. Його потрібно сіяти, воно на півдні виживе. Якщо його, ну ніхто ж не знав ситуацію. От зараз ми все одно вже тут косити немає, що вирвемо. Ось, бачимо, яке тільки но встигло кинути корінчики, хоча б трошки щось там в землю, воно сформувало китицю. Ну, було б хоча б у нас ось така ситуація, ми б тут би заїхали, щось би накосили, хоча б курям. А тут не буде ні курям, як кажуть, ні людям, ні блядям. Так і тут ні собі, ні курям. Ну, <laughs> думаю, що тут нічого не буде. Все, тримаємося. Дякую за перегляд. Особливо тим, хто додивився, дивиться повністю відео. І кому цікаво, пишіть, коментуйте, що вам цікавіше, що вам показати. <laughs> Будемо знімати, заробляти на Ютубі, щоб хоча б Ютуб нам якісь копійки платив, щоб... Так що, а щоб платив, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. У нас не тільки про поле, а про все інше. Да.
Так що тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Ви подивіться на балки, які раніше були зелені, тут сіно косили. Все, згоріло все. А ми хочемо, щоб на полі. Тут і так це дивує, чому тут так. Буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Тримаємось.